Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила зняти для вас відео про френч, показати, як його просто малюють, хто ще не малював. І я знаю, що існує декілька різних схем, таких відміточок, щоб краще намалювати той френч. Так? Ну, звісно ж, з чого це все розпочинається, я думаю, що ви вже здогадалися, якщо хоч раз робили манікюрчик, то треба, власне ж, почистити ось цей весь птеригій, зрізати кутикулу, знежирити, зняти блиск з нігтя, але сьогодні я цього не роблю, бо постійно я тут щось роблю, то відриваю, то ще щось роблю, бо, якщо бачите, то тут вже трошечки пошкоджений мій ніготь. Ось бачите, то я зайвий раз не буду цього робити, але треба зняти блиск, зняти пил, знежирити, нанести безкислотний праймер. Далі я наношу завжди якусь прозору гарну базу, яка гарно тримається, точніше каучукову. Чому каучукову задають питання? Бо ну, каучукова база найкраще всього тримається. І так, зараз я сюди нанесу ремувер і трошечки підчищу, і далі вже буду приступати до нанесення бази. Нашу візьму ремувер та просто для того, щоб ну, ті шкірочки трошечки прибрати. Кутикулу сьогодні зрізати не буду, бо сьогодні таке чисто френчове, скажімо так, відео. Не хочу я сьогодні працювати з кутикулою, та там майже нічого нема, бо зовсім недавно я знімала відео і робила там манікюрчик класичний. Тож сьогодні чисто про френч. Далі просто водичка змочую, або можна взяти звичайну таку вологу серветочку, просто треба змити той, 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 той. Треба змити той ремувер. Так, щоб він нам не давав відшарування при носці нашого покриття. Ось так ось це виглядає, ніби так свіженький, гарненький манікюрчик. Звичайно ж, далі ми знежирюємо, бо тільки що я все змила водою, і можемо наносити вже прозору базу. Але хочу сказати, що є такі бази, які добре тримаються без прозорої бази. Це має заявити сам виробник. Але я сьогодні наношу ось таку базу. Мені дуже подобається цей дуже ніжний колір, то сюди потрібна сто відсотків підложка з прозорої бази. Ви обираєте ту базу, яку вам подобається, і питаєте як мінімум в продавця, чи треба туди підложка, і як максимум шукаєте в інтернеті, чи потрібна підложка під ту чи іншу базу.
Тож, сьогодні я буду використовувати цю базу, але я буду використовувати без підложки, бо знімаю це відео тільки для вас, і завтра вже буду щось робити інше для цього відео. Тому мені буде краще, якщо ця база швидше буде зніматися, бо буду робити щось новеньке. І так, ви цей етап не пропускаєте сто відсотків і нанесли вже прозору базу. Просушили її в лампі одну хвилину і наносимо вже ось цю камуфлюючу базу. Я наношу спочатку тонесенький шар і просушую його в лампі. Так як база не дуже щільним таким пігментом, то я буду робити в декілька шарів. Тож перший шар цей відправляю в лампу. І так, просушила вже перший шар і наношу вже другий шар з вирівнюванням. Але якщо ви не хочете дуже об'ємні нігті, можемо залишити і так. То все за бажанням. Але зараз по-сучасному всі наносять вирівнювання і роблять укріплення. За що товстішого, за рахунок товстішого шару в нас ніготь стає більш кріпкішим і не так швидко ламається. Наношу знову тонесенький шар, але цим разом, в цей раз я не просушую його в лампі. Так, можу взяти відразу пензлик тоненький і ось тут поправити, відразу зробити таку лінію, провести і поправити базу, щоб вона трошечки далі в нас лягла. Так, можемо повернути, якщо бачимо, що вже щось там швидко затікає, не туди, куди нам потрібно. Чекаємо, доки в нас опуститься база донизу, і перевертаємо знову. Далі я вже беру крапельку таку гарну, побільшу, вона має нам вже затонувати наш ніготь, і ставлю її ось сюди, трошки ближче біля кутикули. І ось таким чином я роблю вирівнювання. Ну, а далі теж трохи попрацюємо пензликом біля кутикули і бокових валиків. Також буду перевертати пальчик і просушую в лампі. Такі нігті, такі нюдові кольори дуже класно, класно підходять. Я не знаю, якщо у вас не така праця якась, що ви там швидко будуть ці нігті зашмаровані, так замазані, то ви можете сміло ходити з такою ніжнятінкою, скажімо так. Мені дуже подобається. Але сьогодні ми розмовляємо про френч, тож давайте я зараз покажу матеріал, яким я буду малювати саме френч. Можна, звичайно, взяти звичайний білий гельлак, це не проблема, якщо він у вас є, але він має бути добре таки пігментований, але в більшості випадків всі використовують Гель-краску, білу, насичену, таку щільну гель-краску. Ось подивіться, яка у мене є така ось від Коді, вже дуже, я не знаю, давно я її купляла, але вона дуже насичена і дуже густа. До неї теж треба вміти працювати. Щоб мені було зручніше, я, напевно, візьму трохи тієї гель-краски і покладу її ось тут на палітру, щоб було зручніше діставати, бо коли я сюди занурюю пензлик, він повністю ось тут вимазується об бутилочку ту, і не дуже гарно то все виходить, мені некомфортно працювати. То я трошечки апельсиновою паличкою взяла, туди помістила і можу вже працювати з даним матеріалом. Що далі? Що далі треба зробити? Далі нам треба зняти липкий шар. Обов'язково. Бо, запам'ятайте, по липкому шару у вас буде текти ваш білий френч. Чому? Ну, бо він теж у нас липкий, рідкий, і по цьому масному такому шару липкому все буде розтікатися, так? І лінія посмішки буде не така чітка, як нам хотілося б. І класичний спосіб за допомогою пензлика. Я візьму і ось такий тоненький пензлик, можна тільки ним зробити френч, або можна собі трохи допомогти і зробити френч ще ось таким широким. То я сьогодні задію два, і ви зараз подивитесь, як я буду це робити. Так, що я роблю? Ось цю краску бажано взяти, перемішати, бо трошечки пігмент осідає, що я зараз зроблю. І на кінчик цієї такої квадратного, такого квадратного пензлику я набрала трохи фарби, так, і роблю ось такі рухи. Чому я це роблю? Я це роблю, щоб пришвидшити нашу роботу, бо ви помітили, напевно, що в мене дуже-дуже такий тонкий пензлик, тонесенький, то, то я буду дуже довго набирати тієї фарби, так? Дуже довго. То, щоб пришвидшити, ми це зробимо за допомогою широкого ось такого квадратного пензлика. Навіть можемо трошечки там щось підправляти, можемо навіть ось так боком трохи підмалювати. Спрацював лайфхак зі стиранням липкого шару. Як бачите, в нас лінія залишається на одному місці і вона нікуди не розпливається. Так що, якщо в когось були питання, що зробити, щоб просто лінія посмішки, коли ти малюєш, не розпливалася, просто знімайте липкий шар з нігтя, з бази, так? Далі я вже взяла ось цю волосинку таку тонесеньку, і цією волосинкою я буду промальовувати вже саму посмішку. Ще хотілося зауважити мені те, що чим кльово і круто камуфлюючі бази, подивіться, тут не треба робити якісь, ну, такі рухи, труднощі промальовки кольору під кутикулою чи щось таке. Максимально схоже до своїх пальчиків щось підібрали, за що того, що воно камуфлююче, то дивіться, воно дуже не відрізняється. Якщо щось там трошки не домальовано, то воно все так під один тон і дуже добре все одно виглядає.
Також лайфхак. Але з лінією посмішки все ж таки доведеться попрацювати. Тож набираю я вже на пензлик цей собі фарби і малюю. Так як нігті короткі, нема нічого такого тут, знаєте, складного вимальовок, і я буду робити тонку лінію посмішки. Багато хто полюбляє широку лінію, так, френчову, то можна малювати. Хтось там ставить якісь відмітки, я теж починала і мені розповідали про ті відмітки. На початку так працювала, але зараз, ну, я не роблю просто ті відмітки. Можу ось так тільки трошки лінію зробити, і тоді вже все підмальовувати, як скажемо так, на око. Ну і далі вже поправляю тут лінію посмішки і завожу так, як мені потрібно, так? Можна навіть багато на пензлик не набирати фарби, а просто її брати ось тут, на самому нігтю, і таким чином проводити. Тож буду доробляти за кадром, бо мені незручно, заважає камера, і буду показувати результат. Коли проводите ось тут лінію посмішки, підрівнюєте, і у вас такий довгий та тонкий пензлик, як у мене, то важливо його занурити десь на двадцять п'ять відсотків в колір і ось таким одним рухом робити одну смужку, так, одну лінію. Якщо ви будете робити ось такими рухами, тоді у вас такі будуть якісь штрихи незрозумілі і не дуже добре це все буде виходити. Також добре пропрацьовуємо біля торця, бо може сходити гель-краска. Якщо достатньо вам цього пігменту, залишаємо, просушуємо, якщо недостатньо, просушуємо і ще раз робимо. Що відбувається в мене ось тут збоку, просто-напросто ми можемо до просушки іще взяти і це зітерти, і підправити, що вам не подобається. Ось так. Підкоригувати, підмалювати, все робимо до просушки. Після просушки вже все заполімеризуєте і не зможете нічого виправити. Доведеться випилювати, так? Ось таким чином намалювали. Я залишу один шар, мені достатньо, не хочу дуже загрубу тут сходинку, яку пізніше треба заповнювати топом, і просушую в лампі. Просушила в лампі, ось такий результат, а далі вже можна наносити топ. Або можна наклеїти наклеєчку перед топом, пізніше закріпити все ще прозорою тоненьким шаром базою. Можна залишати так, можна зверху після перекриття топом ще додати якісь стрази, ну то вже за вашим бажанням. Ось такий френч, результат. Пишіть коментарі, сподобалось вам чи не сподобалось, ставте лайки, звичайно, якщо сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щось новеньке. А до тих питань, чому не виходить френч у новачків, І так далі. Відповім відразу. Дівчатка, ви просто поспішаєте. Просто-напросто так, ви поспішаєте. Дуже поспішаєте, тому не можете вималювати спокійно лінію посмішки. Дуже хвилюєтесь, також не можете вималювати лінію посмішки. Зробіть собі на тіпсах декілька разів той френч, подружку попросіть, з якою вам максимально комфортно, і помалюйте їй декілька разів френч. Намалювали, зітерли, намалювали, зітерли, і так декілька разів. І у вас тоді обов'язково все вийде сто відсотків. З приводу того, чому розпливається ваш френч, або дуже багато набрали білого матеріалу, гель-лаку чи гель-краски, або просто ви не зітерли липкий шар. Обов'язково стирайте липкий шар, щоб лінія посмішки у вас не розпливалась. І все, на цим сьогодні все. Ставте свої лайкосики, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. То до зустрічі в нових відео.